Друзі, всім привіт! Вітаю в себе на каналі PanBohdan. В мене на каналі PanBohdan ви почуєте такі новини, які ви не почуєте на телемарафоні. Я розказую про те, що приховує влада, що вона намагається приховати від звичайних українців. І сьогодні буде саме така новина. Пригадайте, буквально тиждень тому, як вбили того ТЦКшника десь там в Луцьку чи де, як він віз там викрадених людей ним же, і тут е, інший, інша людина з ружьом застрелила ТЦКшника. Тобто один злочинець застрелив іншого злочинця. Та? Ну, по факту, так, якщо говорити, що відбулося насправді. Але як влада то все показала, що, мол, якийсь там непонятно хто що з ружьом застрелив чуть ли не героя, військового і тому подібне. А насправді він навіть не служив, він навіть не був напередку, він просто відмазався, щоб не йти на фронт, а пристроївся в Т Ц К і там собі шикував. Це, це правда, а як нам показала влада, що там ми будемо чуть ли не сажати тих, хто там говорить негативне про цього ТЦКшника і тому подібне. І паралельно з цим відбулася інша новина. Відбулося вбивство героя, героя України, справжнього героя, який самовільно ще в двадцять другому році пішов на війну добровольцем, захищав Україну, захищав дійсно, що воював. І ось дружина в соцмережах, це, до речі, із Жашківа, Черкаська область, да, викрила ці всі злочини. І жодне, жодний телемарафон, жодна провладна медіа не висвітлила, а приховували це. Чуть ли спочатку там не ІПСО і тому подібне, але яке ІПСО, якщо суд медексперт чітко встановив, від чого і як загинув військовий. І як з'ясувалося, загинув він від пострілів в голову від свого комбата. А як так сталося, я зараз вам розкажу. Значить, ще з самого початку, ну з самого початку не було, а вже потім, коли вже почали бізнес на цій війні так відкрито, це тоді, коли яйця по сімнадцять приблизно тоді, і всі комбати почали вимагати гроші з військових, які на нулі. От він получає там сто двадцять тисяч і певну суму щомісяця він там мусить віддати, заплатити комбату. І цей військовий спочатку платив, платив.
А потім якийсь такий настав період, що він каже, чому я повинен платити? Я на нулю, я воюю, я ризикую своїм життям. А та жирна морда сидить, навіть на ноль ніколи не появилася. І я мушу йому віддавати свої гроші. І він перестав платити. І як він лиш перестав платити, почалися погрози. Спочатку були погрози, а потім переходило і до насильства. І ось сталося ж так, що він там на пару днів пішов у відпустку. Він рішив боротися з цими злочинцями, військовими комбатами, які наживаються на цій війні остаточно. І він з жінкою разом вони рішили, написали заяви в Де Бе Ер і відповідні органи. І ось коли він повернувся з цієї відпустки, він був жорстоко побитий, там жінка каже, що його били сім чи вісім чоловік. А далі сам командир застрелив його в голову. Імена: комбат Сергій Тесленко, старший сержант Сергій Каос. Україна повинна знати таких злочинців, які вбивають у героїв України. А тепер, друзі, я висловлю свою думку, чому так сталося і чому його, власне, вбили. Те, що гроші він перестав віддавати, це зрозуміло. Але тут не просто ці військові на фронті, тут така корупція, що в тилу один одного покривають. Скоріш за все, коли вони звернулися до відповідних органів, там Де Бе Ер, поліція і тому подібне, був дзвінок до цього командира, бо його і саме перед тим це сталося, як його якоби хотіли би взяти на гарячому. І його попередили, що ти там розберись, що в тебе відбувається. І він розібрався. І він вбив цього, коли той повернувся. Що за логікою речей, якщо ці служби, як вони зараз кажуть, що ми хотіли його взяти на гарячому, та? То цей би військовий, він погодився вже платити, да? От як би хотів би погодитися, але ні. Комбат уже все, він вже вже вирішив його долю, що він повинен загинути, тому що, тому що він був попереджений спецслужбами Де Бе Ер, Ес Бе У і тому подібне. І всі телемарафони, всі ЗМІ сидять, мовчать, понапихали в рот води. А повістка прийшла, що він загинув під Краматорськом. Як саме не зазначається. Ну, загинув, війна. Гинуть багато, та й він загинув.
А те, що комбат його застрелив, мовчать, приховують. А як ТЦКшника хтось там десь, то таке попіднімали, що не знати, що сталося. А де дійсно героя вбили, то вони мовчать. Відео вдови, яка заявляє про цей злочин із Жашківського району, а також всі документи, судмедекспертиза і тому подібне є в мене в телеграм-каналі. Переходьте, дивіться.